Чому саме електрички почали тягнути так масово з Америки?
Нема розмитнення, перше, вони не дуже дорогі, опять же, по сравнению з там, рік назад, 2 роки назад. Да? Люди, які покупляли автомобілі, які поприходили там ті ж тройки в 25, які зараз коштують там 18-17, або притягнути її можна там в 13-14. Тобто, ну і тут ось така велика економія. Тобто можна подивитися дуже багато хлопців, які масово займаються автомобілями, які цінники на автомобілі ну, то есть, приходять. Ну, реально хороша економія. Тобто, із-за цього люди розуміють, що, ну, на ринок іти. Опять же, є у люди гроші, він прийшов, там двадцятку віддав, взяв машину, перепровірив її на трьох СТО, все добре, поїхав, катається, кайфує. І не треба йому думати, ой, приїде. Дуже багато людей не хочуть бачити, ну, типу, розірвану тачку, розумієш? Навіть якщо вона там трошечки бита в фару, в бампер, капот, крило, і вона так виглядає, і йому вже страшно, розумієш? Але такий же автомобіль він купляє на ринку, а просто не дивиться на це.
Вже готовий.
Да, він все готовий, красивий, вимитий, блистить, відполірований.